Книга Псалмів, Псалом 142, Псалом Давида. Господи, почуй мою молитву, у своїй вірності прислухайся до мого благання, дай мені відповідь у своїй праведності і не вступай у суд зі своїм рабом, бо перед тобою не виправдається ніхто з живих, адже ворог переслідував душу мою, втоптав моє життя в землю, оселив мене в темряві, наче од віку померлих. Слабне в мені дух мій, тривожиться в мені серце моє. Я згадую давні дні, роздумую про всі твої вчинки, розмірковую про діла рук твоїх. Я простягаю до тебе свої руки, моя душа перед тобою, як спрагла земля. Поспіши дати мені відповідь, Господи, мій дух занепав, не відверни від мене свого обличчя, аби я не уподібнився до тих, що сходять в могилу. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаю надію. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я спрямував свою душу. Визволи мене від моїх ворогів, Господи, у Тебе я знайшов захист. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Твій добрий дух поведе мене по рівній землі. Господи, задля Твого імені Ти збережеш моє життя, у своїй праведності виведеш з біди мою душу, і у своїй милості вигубиш моїх ворогів, знищиш усіх, що гноблять душу мою, адже я твій раб.